Зіна!
Ой!
Зіна!
Та тихо ви! Люся, заходь! Заходь, Люсюнь. Щас відкрию. Ой, привіт, сусідка.
Привіт, привіт, Зіночка. Та оце ж прийшла до тебе, ти ж мене гукала почайовничать.
Гукала, давай, я такий чай смачний купила, пішли.
Як же ж ти, Зіночка, відпочила, розкажи.
Ой, Люсюнь, та доведеться тобі хоч душу відкрити. Оце ж їхала додому в купе.
Ну,
Їхала сама. І тут надо, га, з невідкидась зайшов гарний, високий, статний мужчина.
та ти що?
Да. Ну, я ж не втрималась, ти ж мене знаєш. Не втрималася та й согрішила.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй.
Ой, согрішила, а потім як розплакалася, сиджу й думаю, боже, який же ж в мене чоловік хороший, який же ж це в мене Толя хороший.
Да, хороший. І тебе так любе.
А я отут взяла, понімаєш, і ізмінила йому.
Ай-яй-яй.
Та сиджу так плачу, так плачу, а цей мужчина до мене сів та почав мене заспокоювати, та як теж як почав зі мною плакати, і отако, отако.
І що ж воно було? Як же ж ви їхали тоді далі?
Та отако всю дорогу, то кохалися, то плакали, то кохалися, то плакали.
Ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй.